Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Артем Щербаков, заступник командира 19-го полку охорони громадського порядку Національної гвардії України зі служби. Добрий день, пане підполковник.
Доброго дня, пане.
Раді вітати вас в нашій студії.
Дякую.
І не випадково ви сьогодні в нашій студії, тому що ближчими днями, а саме 26 березня, будемо відзначати День Національної гвардії України. Тому, по-перше, з прийдешнім професійним святом вас і в вашій особі, ваших колег, ваших підлеглих, ваших побратимів.
Дякую, пане. Дякую.
Ну, а по-друге, давайте, напевно, нагадаємо нашим глядачам, коли і за яких обставин було запроваджене професійне свято Національних гвардійців України.
Взагалі, в цьому році у нас ювілей, у нас виконується військовий, взагалі, Національної гвардії України 10 років. Створення Національної гвардії України було в тяжкий час для нашої країни, тому що під час вторгнення Російської Федерації на територію України, а це саме була анексія Криму, 11 березня 2014 року, на той момент тимчасово виконуючий обов'язки президента України Турчинов зібрав Верховну Раду і винес пропозицію на того, щоб відновити Національну гвардію та її створити. Що саме цікаве, було в той же день прийнято рішення, та 13 березня був винесений закон України про Національну гвардію. І тоді на базі внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ було створено підрозділ Національної гвардії України, де з правоохоронними функціями, де ще було вписані такі моменти, як там входили оперативні підрозділи, підрозділи спеціального призначення та і багато інших підрозділів, які на той момент ще не було. Було прописано на той час, що в мирний час ми повинні були не більше ніж 60 тисяч. Зараз ми розуміємо, що цифри змінюються в зв'язку з повним масштабним вторгненням на територію України агресора, російського агресора, тому повна чисельність збільшується. А чому саме було визначена дата 26 березня? У зв'язку з тим, що і в березні було прийнято закон України про Національну гвардію, і раніше День внутрішніх військ також святкувався 26 березня. І тому було прийнято рішення, що не змінювати день, а саме залишити 26 березня.
Як бійці та офіцери 19-го полку відпрацювали 2023 рік?
Навіть у той складний час повного вторгнення ми розуміємо, що і повсякденна діяльність військовослужбовців Національної гвардії України залишається беззмінною. Тобі ж особовий склад так і залучається на патрулювання охорони громадського порядку, підтримання комендантської години, продовжує конвоювання осіб, які вчинили злочини, військовополонених, а також продовжує охорону оборону особливо важливих державних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури і безліч ряд задач. Щодо результативності, будемо так по порядку, якщо ви не проти. Беремо охорону громадського порядку. Було затримано близько 2800 осіб за вчинення адміністративних правопорушень, близько 300 осіб за вчинення кримінальних правопорушень. Було вилучено більше 5 кілограм наркотичних речовин. Щодо наркотичних речовин, хочу зазначити такий момент, що військовослужбовці Національної гвардії України під час патрулювання вулиць було зупинено транспортний засіб. Під час проведення огляду транспортного засобу було виявлено пакет, в якому знаходилося 370 зіп-пакетів. Тобі ж особа розповсюджувала, робила так звані закладки. Особа була затримана, там загалом було близько 400 грам наркотичних речовин, сипучої речовини, і особа була затримана та передана працівникам поліції для подальших дій із нею процесуальних. Також було вилучено ряд боєприпасів, близько 130 боєприпасів різного калібру, близько 5 тисяч кулі, патронів різного калібру також. Я вже мовчу про інші заборонені предмети, як холодна зброя, вогнепальна зброя. Це що стосується охорони громадського порядку, публічного порядку, комендантської години. Що стосується скоєння екстрадиції підсудних, було виявлено більше ніж 780 заборонених предметів. Ми всі розуміємо, що, як кажуть, спецконтингенту не дозволяється там переносити елементарні речі, як там голки, ступінатори, гральні будь-які карти, гроші, все інше. Під час поверхневого огляду, перевірки, обшуку особовий склад виявляв. Також щодо оборони особливо важливих державних об'єктів, не було не допущено жодної сторонньої особи на ці об'єкти. Було затримано 5 осіб, було повернуто на 60 тисяч гривень ці предмети, які були викрадені з даних об'єктів, тобі ж ті ж самі працівники, які виносили, також були затримані і повернуті. Тобі ж 23-й рік видався результативним та позитивним для роботи служби військовослужбовців нашої військової частини.
Ну і тут логічне запитання, як відзначалася ця робота військовослужбовців, їх служба, як відзначалася командуванням та керівництвом держави?
Взагалі, по організації та несенню служби по напрямкам, раз на місяць, в кінці місяці проводиться у нас нарада командування, де командир військової частини виносить свій наказ щодо заохочення особового складу, починаючи від грамот подяк, заканчує відзнаками та цінними подарунками.
Також є добра взаємодія між Національною поліцією, між Збройними силами України, між місцевою владою, між обласною військовою адміністрацією, де ми подаємо свої клопотання, листи щодо заохочення особового складу. Також за ці дії. І не забуваємо за державні нагороди. У нас є військовослужбовці, які і нагороджені державними нагородами, і за орден Богдана Хмельницького, і за мужність. І все це у нас є. Немає жодного військовослужбовця, який відзначився в позитивну сторону за виконання своїх службово-бойових обов'язків, який був невідзначений. Я вже мовчу за ці дії, які зараз у нас ідуть на зоні бойових дій, де наш особовий склад виконує завдання, героїчно виконує і виконує на відмітку 5 з плюсом, де вони також заохочені тими особами, які я тільки що перечислив.
Знаєте, коли я готувався до ефіру, я планував підняти таку важливу тему, вона зараз, до речі, так на слуху і вже не один місяць, тема рекрутингу до, ну, фактично, формувань сил оборони і, відповідно, до Національної гвардії, і, відповідно, до 19-го полку.
Угу.
Як це сьогодні організовано, як це працює?
Щодо військовослужбовців, які мають бажання проходити службу за контрактом, і їм ще не виконалося там 27 років, і вони вже бажають проходити службу, вони вже бажають захищати свою країну від збройної агресії Російської Федерації та відсічі, вони звертаються до 19-го полку, до відділу кадрів, їм визначається місце та час, вони приходять, їм визначається документація, яка необхідна проходження, деякі тести, медичний огляд, спілкування з психологом, документи формуються, і особа вступає до лав Національної гвардії України, де проходить необхідну підготовку, злагодження, дії, після чого вже приступає до виконання службових бойових обов'язків. Щодо проходження служби за мобілізацію, як ми це кажемо, рекрутинг, все інше, то особа звертається до районних РТЦК або через нас, і ми передаємо необхідну інформацію до РТЦК, де він також проходить військово-лікарську комісію і всі інші необхідні критерії, які потрібні для проходження служби, і також йде до нас, до військової частини. Щодо проходження навчання та обчення для того, щоб виконати службові бойові завдання, у нас є така практика, що особовий склад проходить навчання як і за кордоном, як і на території нашої країни, в різних навчальних центрах, за будь-тою спеціальністю, якою він хоче бути. То він хоче бути або стрілець, або гранатометник. Ну, я більше розказувати не буду, щоб не видавати, які в нас є сили та засоби на озброєнні. <laughs>
Добре, але все одно, можливо, ще деякі подробиці. Які вимоги до, ну, скажімо так, до рекрутів? Я не знаю, стать, вік, якісь фізичні показники.
Мати бажання нічим не хворіти, що не заважає проходженню несення служби, і бути патріотом своєї країни. А далі все буде.
А термін навчання, який проходять військовослужбовці?
Взагалі від спеціальності, а так загальне проходження форми навчання 2 місяці.
Ну і чому навчають, не знаю, це не військова таємниця.
Ну, як чому навчають? Ну, взагалі, військової справи, як це казалося раніше, так воно і є. А подалі ми від деяких моментах, які були раніше до війни, взагалі відійшли, тому що це, як називається, радянщина. Ми вчимо на даний момент зараз бути, як це сказати, як раніше було, не положено, це вже забито. Зараз ти є військовослужбовець, ти є військовий сучасної армії, і ти повинен навчатися по своєму напрямку. Я ще раз кажу, якщо ти стрілець, то ти стрілець. Якщо ти у нас гранатометник, то навчаєшся гранатометник. Якщо ти готуєшся до будь-якого іншого бою, тебе цього навчають. Перед тим, як ти йдеш до підрозділу, то ти з цим підрозділом проходиш злагодження, щоб було зрозуміло. Нема такого, що отсюда і до утра. Ні, такого вже немає. Якщо підрозділ зібрався, він морально-психологічно готовий, він пройшов будь-яку підготовку, необхідну для виконання покладеного на нього завдання, після цього він приступає до виконання своїх службово-бойових обов'язків.
Ну, минулого року ми з вами зустрічалися, і коли я задавав питання про безпосереднє виконання бойових завдань в зоні бойових дій, ви так стримано відповідали, і відповідь була така приблизно, що відтермінуємо більш докладні відповіді, ну, можливо, для більш слушного часу. Але все-таки, можливо, сьогодні також декілька слів можна про це сказати.
Я коли, як ви казали, готувався до ефіру, також згадував цей момент, що я надав обіцянку, що коли пройде деякий час, я зможу розповісти. Але, на жаль, розкрити будь-такі таємниці я ще не можу. Можу сказати так, що особовий склад нашої військової частини виконує завдання в найбільш гарячіших точках території нашої держави. І навіть на сьогодні день виконують хлопці бойові завдання. Хочу ще раз зазначити, що на відміну вони їх виконують. Навіть ті підрозділи, які сходяться в взаємодію між ними, кажуть, що хлопці бойові, знають свою справу, і вони продовжують перемагати ворога та наближати нашу перемогу. Більше сказати, що розкажу через рік, я думаю, що, напевно, раніше розкажу, тому що кожен із нас хоче зазначати собі, що перемога набагато ближче, ніж ми собі думаємо.
Тоді поговоримо, можливо, ще декілька слів, вище ви про це згадували, але також, можливо, декілька слів про те, ну, власне, коли ми говоримо про охорону громадського порядку безпосередньо на території обласного центру.
Так. Так.
Ну, комендантська година продовжує діяти.
Так, так.
Наскільки ми, миколаївці, дисципліновано її виконуємо? Ну, дійсно, от, скажімо так, 2023 рік, ну, на щастя, був більш чи менш спокійний для міста Миколаєва.
Спокійним.
Багато миколаївців повернулося.
І, <laughs> можливо, як реагують на комендантську годину, на всі інші вимоги, пов'язані з військовим часом?
Та взагалі миколаївці — це є найкращі, напевне, люди, які тільки є в нашій країні, тому що, да, миколаївці є дисципліновані, але ми розуміємо, що без порушень не буває. Десь треба нагадувати, десь треба проводити бесіди, десь треба притягувати за будь-яку відповідальність, або адміністративну, або кримінальну. Десь деяким закладам треба це нагадувати, що не треба працювати після комендантської години. І таке буває. Скажу так, що, можливо, це і є якийсь плюс, що трошки населення нашого міста-героя та самої області трошки розслабилося, трошки дали собі можливість відчути будь-яке мирне життя. Це є плюс за рахунок нашого війська, Національної гвардії України, Збройних сил України, Національної поліції та інших озброєним формуванням. А з другої сторони, я хочу нагадати, що війна не закінчилася. Ми зараз бачимо, що за останній час іде щільніший обстріл території нашої області та нашого міста. Ми не забуваємо, що ми не також і далеко знаходимося від фронту. Якщо брати дві точки, одна 40 кілометрів, друга 60 кілометрів. Це не також тяжко і до нас достати. І не завжди є така можливість увімкнути зарання повідомлення про ракетну небезпеку, балістику, тактичну авіацію. Тому що, як би воно не було для нас прикро, але ворог також навчається і також розуміє, який час вибирати, який прольот тих самих ракет, тих самих БПЛА, шахідів і всього іншого. Також вони на це звертають увагу. Тому дуже сильно прошу, щоб не нехтували комендантською годиною. Час вже дуже багато не змінювався, як було з 00 до 5 години ранку. Я думаю, що не має бути такої необхідності колись в цей час виходити.
Не можу не запитати про долю трофейного пса Макса. Колись вже в 2022 році він став те, що називається, справжньою телезіркою. Його показували навіть національні канали з задоволенням, тому що, ну, дійсно така історія цікава. Росіяни відступали, чи кинули собаку, її прихистили, власне, бійці Національної гвардії. Що з ним сьогодні?
Так це ж було принципово, розумієте, що коли відступала, це була Росгвардія, і ми забрали до Національної гвардії. У них вона там була штурмова, ми з нею зробили, вона займається, знаходиться в підрозділах конвоювання. І символічно, як це, може, я казав в минулому році, він залучається для перевезення військовополонених, щоб він <laughs> бачив цих своїх росгвардійців тільки через інше небо, через інші решоточки. Зараз, на даний момент, він також продовжує службу.
Трошки були проблеми зі здоров'ям в нього, тому що минулі його власники трошки запустили, але зараз він пройшов повністю весь курс лікування, почуває себе відмінно, набирає вагу, став ще більше, ще мощніше, ще зліше проти росіян. <laughs>
Добре, підводячи підсумок розмові, ну, оскільки зустрічаємося напередодні професійного свята, абсолютно логічно поздоровлення на адресу побратимів.
Да, зустрічаємося ми вже з вами четвертий рік, починаючи з 2020 року. Навіть коли був дуже це складний 22-й рік, ви надали нам можливість привітати наших побратимів. І що я можу їм сказати, хлопці, ну, пройшли ми з вами багато, і ще багато попереду. Попереду у нас з вами перемога, попереду наведення публічного порядку на мирних, деокупованих містах. Я думаю, що нас і будуть залучати до Автономної Республіки Крим для підтримання там у нас курортного сезону. Тому саме головне – це мирне небо, поближче родину. І завжди, завжди, щоб коли ви берете телефонну трубку, ви чули слова від своїх близьких та родних: повертайся живим.
Телекомпанія «Март» приєднується до цих побажань. З наступаючим святом вас і ваших побратимів. Ну і разом до перемоги. Дякую.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Разом до перемоги.